Так, друзі, всім привіт. Будемо робити сьогодні з старої <clears throat> зубової борони новеньку. В общем, що, трішки я її підзачистив, помив. Сьогодні зранку кьорхером саму раму повідчіпляв воно ті всі тяжки, стойки з ступицями на колеса. Будемо все окремо красити. Раму хочу покрасити жовтий, оті поводки із боронами в чорний і так само оці стойки в чорний, а диски будуть потім в сірий. Ну, коротше, будемо робити із звичайної борони майже гермесовську. Ну, в общем, що, це все діло помив і так само ось борінки теж повимивав кьорхером, бо були вони тут у мохові, виходить. Трохи кьорхером оббив, навіть їх і не зачищав. Таке нормально, трошки зверху пооббивав. Ну, саме основне, раму підготовили. В принципі, нормально підзачищав. Отут оці направляючі, де фіксували, фіксуються оці поводки, теж там попідгинані були, повирівнював і буду робити їх на болтах. Покупив болти 10,9 і гайка, оця що з герметиком самоконтряща, теж гайкою підіжметься і то буде надійніше. Воно придавиться отут, не буде отут люфта, зафіксується і буде воно нормально ходити. Не так, як не було воно раніше на пальцях. Отак воно все ходило, розбивало ці вуха і так же ж сам поводок грав. А так, в принципі, буде нормально, як попереробляється на болти. Вирішив зробити її під колір культиватора гермесовського і полільника теж гермесовського. Якраз там воно він буде недалеко біля культиватора стояти, щоб воно приблизно було так в один колір. Я думаю, що вийде непогано. А то вже стояла така ржава, давно хотів її перекрасити. Ну нічого, в общем, що зараз буду колотити фарбу. Зараз покажу, до речі, якою фарбою буду красити. Така фарба Максима. Ґрунт емаль. Це вона заразом з ґрунтовкою швидко висихає. Там он Віталька красив, то казав, що фарба класна. То я думаю, маю цієї баночки 0,75 вистачити на раму. На саму, скільки там її є. Там півтора пульвера цієї буде. Я думаю, з головою, можливо, навіть на два слої вистачить. В общем, будемо пробувати. Колір жовтий, дивлюся, приблизно такий, як і на культиваторі.
Так що вирішив не заморочуватися із ґрунтовкою, потім краскою, якщо є така ґрунтемаль, все заразом, то чого б і ні, будемо пробувати. Покрасю жовтою Максимою, а там у мене ще дніпровська вагонка є чорна, то борони і стойки на колесах покрасю вагонкою. Ну і диски теж є Максима сіра, теж покрасю диски сірою. Ну, в общем, далі побачите, що з цього діла вийде. Ну як вам, друзі, колір? По-моєму, один в один такий, як на Гермесові, на культиваторі, на Керенові. Можливо, навіть хлопці Максимою теж і красять. В общем, що, вчора у два слої закрасив жовтою раму. Але не все так просто було, не вистачило буквально там 50 грам тут всередині оцей трикутник покрасити. Сьогодні зранку, думаю, поїду, докуплю вже баночку фарби, десь там вона ще пригодиться. Купив жовту, але не три в одному, то що з ґрунтом. Було лише звичайна просто емаль. Купив, а вона, дивіться, наскільки світліша. Ось яку я купив, а ось яка та, що я вчора фарбував. Наскільки світліша. Думаю, нічого, буду щось хімічити. Була у мене он оранжева фарба, дніпровська вагонка. І до жовтої додав оранжевої, і вийшло, в принципі, майже один в один. Вон яка вона вийшла. Вон дивіться по краю, яка була світла і яка вийшла. Тому докрасив рамку всередині і взагалі, ну там може на якісь півтону темніша, ну а так майже в ідеалі. Так що рамка готова. Хай сохне сьогодні, і так само покрасив чорним оці всі поводки, борони, стойки на колеса. В общем, це все готово. Може, десь які там трішки недокраси будуть, ну то вже потім кісточкою докрасю, вже як це все діло все зберу. В общем, що, хай сьогодні цілий день сохне. Я думаю, що завтра зранку почну її збирати. Поставимо зразу поводки отут на болтах. Поставимо стойки теж. Ну і потім вже підчеплюся, виїду трактором і будемо чіпляти вже самі борони. Я думаю, що буде зовсім друге діло. Поставлю там її поряд з культиватором. Якраз тільки що з магазину їхав, дивлюся, сонце падає що на культиватор, що на борону, то в принципі майже не відрізняється колір. Так що якось так. В общем, що, хай сохне, потім далі вже процес зборки покажу. В общем, що, потрошку зборка йде.
Уже почепив стойки, ті, що на колеса, тут ось треба буде моменти попідкрошувати, то вже таке кісточкою понавожу. Зараз другу чіпляю. Уже вчора поводки теж почепив. Поставив новенькі болти. 14, 10,9. І типа з герметиком оці ж гайки теж, що вони самоконтрящі. Ну, в общем, потрошку складається. Зараз ставлю ще одну стойку і потім вже буду підчіпляти за сергу. Трактором виїжджати і вже будемо тоді чіпляти борони. А там тоді вже маленькі моменти вже попідкрошую кісточкою. Десь щось може пропустилося. То вже таке мелочі. Так, ну що, в принципі, все вже на 90%. Тут поставив болти на цепки, так само на поводки скрізь болти. Так що, в принципі, тут порядок. Залишиться тільки колеса поставити, я їх покрасив. Хай висихають і, в принципі, все. Ось дивіться, який тут колір і який колір на культиваторі. То, в принципі, плюс-мінус майже однаковий. Можливо, там трішки темніший на якийсь там один відтінок. Ну, а так, доволі таке непогано. Це отут ще маховик один треба поставити, бо він був відвалився, перетерлися там ті болтики. Ну, то таке, потім уже почеплю. Хай ще пару часиків він підсохнуть колеса. Поставлю колеса і буду вже їх відчіпляти. Ну, а ви, друзі, напишіть коментарі, як вам така невеличка реставрація проти того, що було ржаве все, то я думаю, що це досить таке непогано. Трошки підсвіжилося, може, десь там не в ідеалі, але сам факт, що воно вже не ржаве, а свіженьке буде стояти і працювати. Так що з вас традиційно лайкусик, підписочка обов'язково. Ну що, потім тоді почеплю колеса, вже відчеплю. Покажу, як воно буде з колесами виглядати. По борінці, в принципі, все. Колеса почепив, вже все готово. Зараз ставлю, відчіпаюся, буду чіпляти оприскувач, там треба поїхати 5 гектар бризнути сої. Так що такий вийшов невеличкий проект. Пишіть в коментарях, як вам борона. Ну, в принципі, я задоволений, так як думав, так воно приблизно і вийшло.